Вітаю, друзі! Так що ж там врешті-решт у мізках тих програмістів? Чим саме їх мозок відрізняється від інших? Багато років спеціалісти намагалися знайти відповіді на ці питання. І нарешті це вдалося. Зрештою, вони з'ясували, що програмування, як і інтелектуальна діяльність, впливає на те, як людина думає. І ось три цікаві науково доведені факти. Факт один. Програмування активізує центри навчання у мозку. Вони пов'язані з обробкою природної мови, пам'яттю та увагою. Факт два. Програмування змінює мислення. Інструменти, якими ми користуємося, однозначно впливають на ментальні звички людини, а отже, і на розумові здібності. Факт номер три. Програмування покращує пам'ять та когнітивні навички. Вчені виявили, що інтелектуальні заняття програмуванням є своєрідним буфером, який згладжує когнітивний спад у зрілому віці. Простіше кажучи, займайтеся програмуванням, а ще краще з самого дитинства. І буде вам щастя!